Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове надходження Peugeot 308 SW 2011 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 1,6. Також довстановили ГБО, котре вписане в документи на автоматі та на передньому приводі ось в такому чорному кольорі. Встановлені оригінальні легкосплавні диски, візуально та по ЛКП без сильної критики. Є єдиний нюанс на задній ляді. Ось так він виглядає. Це офіційний автомобіль, купувався в Україні, з технічного боку обслугований. Останнє ТО зробили 3000 км тому. Перейдемо до салону та до комплектації. Всередині ось такий чорний текстильний салон. На автомобілі 147 тисяч кілометрів пробігу. В ідеалі би зробити хімчистку, а так, в принципі, без критики. Передні підігріви по сидінням, роздільний клімат-контроль, бортовий комп'ютер, газ, також електропакет по усім вікнам, електрорегулювання бокових зеркал. В принципі, все, що потрібно для пересування. Ось так виглядає задній ряд. І на задніх дверцятах у нас ще є шторки. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!